Крокодил як реклама в одному із хмельницьких бутіків у вітрину помістили рептилію на прізвисько Афродита. На думку власника екзотики, вона має привернути увагу клієнтів. Втім, від такого видовища не в захваті ані хмельничани, ані захисники тварин. Про долю крокодила Анна Тітовська далі.
Крокодилиця Афродіта без сонця та простору. 2 тижні тому її поселили у вітрині одного з хмельницьких бутиків. Рептилія має привертати увагу клієнтів.
Это привлекать людей, да, клиентов. Это у нее дом, ее семья, наш магазин. Ну вот дома же люди держат домашнее животное, она у нас тоже еще один член семьи нашей.
Свого часу крокодилицю привезли з Африки для власника магазину. Коли Афродіта виросла до метрової довжини, той вирішив її використати для реклами, але тераріум виявився замалим.
Мы все-таки магазин, и размещать больше террариум у нас нет возможности. Ей немножко тесновато.
У цій малогабаритці Афродіті ледь удається повернутися. Умови тут далеко не наближені до природних, каже фахівець.
Чого тут не вистачає? Це суші, так щоб тварина могла повністю вилізти і обсохнути.
А от люди, що проходять повз, узагалі можуть викликати в міні-алігатора стрес.
Чи варто ставити тварину на огляд людей, якби, де багато людей ходить, якби це все-таки стрес для тварини такої. Вони люблять в природі, вони не люблять, коли до них наближаються.
Захисники тварини самиці крокодила співчувають, на місці з'ясовують довжину акваріума.
Раз, два, три. Ну, 1,60 м. Якщо б цього крокодила дійсно создати їм нормальні умови, навіть в якийсь парк вже там, щоб було каміння, водойом, сонце, ну, годувати, то може і нормально, ну тут ні, тут ні. Я вважаю, це просто як погріб якийсь. Посадили тварину в погріб і все.
Зоозахисники вже звернулися зі скаргою про жорстоке поводження над твариною до екологічної інспекції. Там пообіцяли знайти власника і перевірити крокодилячі документи.
Якщо норми порушуються, складається відповідно протокол про вчинення адміністративного правопорушення. В даному випадку це що стосується поводження з дикими тваринами, який передається на розгляд до суду.
Але вже невдовзі в Афродіти може з'явитися новий власник. Принаймні продавець заявила, що уникнути екоскандалу крокодилицю вирішили продати. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Хмельницький, ТСН 1+1.